Вітаю, друзі! Хочу а, зробити такий висновок за цей тиждень служіння. Ісус Христос, а, наш зразок, наш приклад, той, на кого ми рівняємося. Він прийшов на цю землю і проповідував. Він багато говорив про Царство Боже, і він а, е, призвав дванадцять учнів, і, і він їх навчав. Але у нього була мета. Ніколи він не хотів, щоб учні були просто слухачами. Ніколи він не хотів, щоб його учні, його дванадцять апостолів, потім сімдесят там учнів і сто двадцять учнів, які, про яких написано в діях апостолів, щоб вони були просто слухачами. Слухали, говорили, який ти чудовий Ісус. Я, наприклад, чую багато слів, коли люди мені кажуть, а, які, яка ти чудова людина. Я мало таких людей зустрічаю, як ти. Дивіться, я б хотів, щоб і ти також був такою ж людиною, як я. Я просто хочу бути для когось зразком. Я просто хочу показати а, то, той зразок, який я беру з Ісуса Христа. Я хочу бути таким, як Він, по відношенню до людей. І я хочу, щоб ти, бравши, навчившись від мене, став подібним до мене там, де ти знаходишся. Тобто Ісус Христос ніколи не хотів, щоб люди просто залишались слухачами, комусь давали аплодисменти, кимось восхищалися і оставалися, і займалися своїми ділами. Він шукав тих людей, які зроблять його своїм зразком, які будуть його копіювати, які стануть такими, як він. І коли він буде вознесений, вони підуть і будуть Ісусами Христами там, де вони прийдуть. Отже, запам'ятай, церква – це не місце, де просто слухачі, це не кінотеатр і не театр, і не просто де там хтось постійно виступає. Церква – це місце, де ми повинні навчитися і скопіювати зразок. Ми повинні побачити Ісуса Христа в тому, в той людині, кого Він поставив, пасторі своєму, вчителі своєму, скопіювати це і піти потім у цей світ і стати любов'ю, добром, стати Ісусом Христом, стати світлом, стати сіллю для цих зруйнованих людей, для цього е, світу. Закінчуючи, хочу сказати, Ісус Христос ніколи не хотів, щоб е, були тільки слухачі. Слухачі, е, ті, хто аплодують, ті, хто оцінюють. Ісус Христос хотів учнів, ті, хто його скопіюють, ті, хто стануть такими, як Він, і підуть в цей світ. Благословінь Господніх.